Раночку по вашим багаточисельним проханням на імена. По іменам дивлюсь на 2025 рік. Порада. Порада від відьми. Вчора дивилась, продовжую. Так. Тетяна. О, Тетяна восени отримає те, що захоче. Тут отримає гроші, можливо, роботу гарну, можливо, і кохання, бо він тут задоволений, король Пентаклей, і сам себе любить, сам собою задоволений, і дійсно він король. Все отримає те, що хотіла. Так, далі в нас хто? Сергій. Сергій довгожителі. Довгожителі — це за 90 років. Гарна карта, люблю її. Так. Хто в нас далі йде? Альона. Альона вибереться з чорної полоси. І це 100%. Вибереться жива, здорова і невредима. Потріпала її доля, потріпала, бачите, через яку вона бурю, путь виходить, але ж вийде. Так, далі. Наталія. Наталія. Наталії є певні перешкоди, із ким вона спілкується. Ззаді кактус, попереді, збоку каміння, а попереді, хоч і каміння, але може твердо йти і наладить відносини з цією людиною, або вийти із цих складних відносин. Вона дивиться вдаль, і тут ще пташка, новина. Вона все-таки, якщо подумає, то вона правильний вибор зробить, чи остатися тут з такими відносинами, чи йти далі. Так, далі в нас Любов. Любов. Любов <laughs> наведе везде порядок. Всі будуть летіть, тікати. Правильно, так всіх в руки візьме. <laughs> Правильно, наводь порядок, наводьте, і ви це можете. Ви цього заслужили. Дивіться, даже лисиця втекла і не вспіла курку вкрасти, бо ви на своєму місці всім розгон зробите. Так, хто в нас далі? Так, Олена. Олени все стане в лад. Все поставить на свої місця, адже вона йшла до цього. Тут в неї гарне число 11, щасливе число. По 11 числам будуть случатися гарні події, новини. Тут все, що вона задумала, все виконає за 2025 рік. Так.
Ніна. Ніна, хай трохи обдумає свій план, бо щось вона не по плану йде. Бачите, дивиться, отображення є у воді, але це ж болото, вона не в те направлення. Хай обдумує. Преграды, преграды. Хай обдумує. Світлана. Та сама карта, хай обдумає всі поступки. Ну, є выход із ситуації. Бачите, раз, раз, вийде камениста дорожка, і тут гарно. Ну, вийде з ситуації. Якщо буде правильно думати і правильно вирішувати. Інна. Інна задоволена буде весь рік для Інни, ну, десь починаючи з кінця весни, коли лаванда цвіте. Мріять буде, мечтать буде. Все тут те, що вона помріяла, замріяла, <laughs> мріяла, все збудеться. Так, далі в нас Лілія. Лілія. Лілія в тупіку трохи, трохи, але тут Лілії, Боже, яке кохання йде. Це именно тупікова ситуація по коханню. Ну тут, як закрутиться, як завертиться, дівчата, Лілії, тут кохання, він не тільки стане коханим чоловіком, а й вірним другом. Бачите, собачка, дійствуйте, не бійтесь, не відказуйте собі в коханні ніколи. Лідія. У мене Лідія з Італії. Лідія в правильному направленні, де та думала, поїде, що задумала, зробить. Гарна карта. І так, Ксенія, Ксюша в мене є. Ксюша трошки приболіє, але вона, бачите, не впаде в болото. В неї захист гарно і теж буде нагорода. От, починаючи з літа, буде отримувати всі плани виконані, те, що захоче, і гроші, і по здоров'ю класно, все добре буде.